Через свій досвід я пропустив багато варіантів навішування фасадів на видвижні ящики. І були по-різному. І на саморізи, і на мініфікси, і на шканти, і на клей. Різні, різні варіанти, і підсилення. Моя, моя особиста думка, як, як для мене. Вважаю, що отакий варіант навішування фасадів, коли є заготовка під мініфікс, тобто є сверління під, під мініфікс у стінці, тут, тут, шканти в тому числі, і відповідно дюбелями крутимо в сам фасад, навішуємо і затягуємо. А цей варіант із мініфіксами, він, можливо, трішки складніший в регулюванні, тому що фасад уже не покрутиш, тільки регулювання направляючих дає можливість змінити ту відстань. Але якщо то все зробити правильно, є якісь зазори, є рівень, то не так доводиться багато і регулювати. Це, якщо, якщо це дійсно професійно, це пришвидшує час монтажу от такого видвижного ящика. Ну і плюс воно виглядить трішки більш по-дорослішому. Тобто, коли ти бачиш отакий варіант монтажу, видно, що люди, люди заморочились і наперед спрогнозували от цей варіант монтажу, щоб це було швидше. Це реально швидше. Тут я довше шукаю, де знайти цей фасад, ніж його монтую. Не то, що себе вихваляю, не те, що себе вихваляю то цим методом, що типу, ми такі красиві. Просто дійсно це зручно. Хто не робив цього, заморочтеся один раз і потім це ж, це штампується, це точно швидше. Тому що на саморізи в підсилення це довше, це довше і не так воно гарно, і відвалитися може. Це, в принципі, теж може, але тут ще постаратися треба. Тому так.